У дитинстві я чув таку легенду. Колись у прадавні часи існував звичай відвозити взимку до лісу старих людей і лишати їх там, аби вони відійшли у засвіти без особливих труднощів, шляхом замерзання. Щось подібне у наш час з'явилося в Нідерландах, де добровольців усипляють навіки спеціальні служби, діючі в рамках чинного законодавства. Але у ці давні часи таких служб не було, а було самообслуговування у межах сімейного кола. Отож одного разу чоловік у розквіті сил, виконуючи вимоги звичаєвого права в уснім переданні, посадив посеред зими свого старого батька на сани та відвіз до лісу. А позаяк у глибині душі сумління у ньому все ж трохи ворушилося, то цей чоловік у розквіті сил не наважився висадити батька на сніг, а натомість випряг коня із саней і приїхав додому верхи, а батька лишив сидіти на санях. Малолітній хлопчик, побачивши, що батько повернувся верхи на коні, почав щось майструвати. «Що ти робиш?» – запитав чоловік у розквіті сил свого малого нащадка. «А сани майструю», – каже малий. «А навіщо тобі сани?» – питає батько. «Як навіщо?» – здивувався малий. «Ти ж сани лишив у лісі, я не матиму чим тебе відвозити, коли станеш таким старим, як мій дід». Почувши таку відповідь, чоловік у розквіті сил відразу ж кинувся до коня та щодуху помчав до лісу рятувати свого батька. І як каже ця ж легенда, від того часу вже не було у нас звичаю відвозити старих людей помирати до лісу. А легенду цю я згадав не просто для того, щоб нагадати молодим людям четверту заповідь Божу: «Шануй батька і матір твоїх, аби ти довго жив на землі», але для того, щоб наочно продемонструвати властиве для більшості людей невміння ставити себе на місце іншого. Якщо вірити цій легенді, то колись було безліч поколінь, які жорстоко вчиняли зі своїми батьками, і ніхто із цих людей не подумав про те, що ця жорстокість колись обернеться проти нього. Коли ж якийсь випадок допомагає певній людині поставити уявно себе на місце іншої людини, тоді їй відкриваються очі, і вона стає значно більш милосердною і значно менш жорстокою.
Як про це, очевидно, знає багато моїх глядачів, Мар'яна Безугла нещодавно написала на своїй сторінці у соціальній мережі таке пророкування, мовляв, ця війна триватиме до того часу, допоки одна із воюючих країн не капітулює. А позаяк Безугла ніколи не пише щось без консультацій із Андрієм Єрмаком, і позаяк Ерефія у цій війні навіть теоретично не може капітулювати, хоча б з тієї причини, що Україна не буде завойовувати її території в будь-якому випадку, то таким чином випливає висновок, що Єрмак через Безуглу поширює ідею продовження цієї війни аж до моменту капітуляції України. Кажучи інакше, мирний договір без членства в НАТО їх не влаштовує, а ось капітуляція влаштовує цілком. І виправдання цієї капітуляції вони вбачають у тому, що, мовляв, вона буде ще не так швидко, позаяк війна триватиме й триватиме. Виходить так, чим більше жертв у цій війні, чим більше руйнації інфраструктури, тим буде для них краще. І паралельно інший друг Єрмака, екс-партнер Авакова Портніков, переконує нас у тому, що гинути у цій війні повинні лише прості українці. Бо, бачите, на його думку, такою мусить бути плата за демократію. Позаяк це лише в аристократичному суспільстві аристократи гинуть, захищаючи свою країну. Тож, на думку Портнікова, наші квазіаристократи, для яких і створені усі переваги демократичного суспільства, на відміну від аристократів недемократичних, повинні бути привілейованим класом, життя якого має охороняти закон навіть у час війни, і охороняти таким чином, щоб для їхнього життя не було жодного ризику. Але Портнікову слід було б пригадати, що єдина перевага демократії полягає у рівності перед законом усіх верств населення. Отож така демократія, про яку він говорить, цієї переваги явно немає, а відтак вона не вартує і виїденого яйця, бо на час війни в аристократичному суспільстві рівності перед законом було в мільйони разів більше, аніж в такому демократичному суспільстві.
Адже в тому випадку, якщо у якомусь суспільстві одні верстви будуть помирати на війні, а інші верстви посилати їх на смерть, не ризикуючи при цьому своїм власним життям, то ці панівні верстви ніколи не зможуть поставити себе на місце тих, кого вони посилають на смерть, тобто будуть ставитися до людей як до гарматного м'яса і навіть ще гірше, і навіть ще гірше, аніж забійник худоби до худоби, яку він забиває. Інакше й бути не може, адже загальнолюдська психологія є такою, що більшості людей бракує вміння уявно поставити себе на місце іншого. Якщо ж ці панівні верстви так будуть ставитися до підлеглих верств, тоді про жодну перемогу у війні не може бути й мови. Як можна говорити про перемогу, коли панівні верстви перетворюють армію вільних людей в армію рабів? Адже потрібно розрізняти військову дисципліну і військове рабство. Між цими поняттями величезна різниця. Ідеальна військова дисципліна була в запорозьких козаків, але в нашій армії, в російській армії, це вже не дисципліна, це рабство. Є така латинська приказка «ситість радо розмірковує про піст». І якби ця приказка виникла у наш час, а не в добу середньовіччя, то можна було б запідозрити, що це сказано про Зеленського. Адже Зеленський дуже радо розповідає про війну, про героїзм наших воїнів, про необхідність винищувати ворога, про те, як вони це добре роблять, про те, як він цінує життя кожного нашого солдата. Але всі ці теревені – це те ж саме, що філософська лекція про користь посту. Лекція, яка лунає із вуст ситого чоловіка, який тільки-но підкріпився порцією спиртного, тобто випив сто грам, та добре закусив канапкою із шинкою і чорною ікрою. Отож, дивного немає нічого в тому, що Безугла, очевидно на замовлення Єрмака, прогнозує продовження війни аж до капітуляції України. До капітуляції у тих умовах, коли вже нікому буде воювати. Схоже, що вони з Єрмаком приймають бажане за дійсне, або ж перевіряють реакцію народу.
Насправді ж усім цим їхнім мріям не суджено здійснитися. Не буде у нас ні безкінечної війни, ні капітуляції, ані деукраїнізації України. Чому не буде? Тому що невміння уявно ставити себе на місце іншого – це така проблема, яка завжди заманює можновладця в пастку, заманює все глибше й глибше. І в таких випадках рано чи пізно надходить година платити за векселями. Тобто настає така година, коли ця особа мусить протягом однієї миті розрахуватися за всі борги перед Богом і людьми. А позаяк ця мить не настає вже досить довго, то з кожним днем зростає ймовірність того, що вона таки настане. А раніше я вже говорив про те, що жінка, зодягнена в сонце, під ногами якої місяць, жінка із откровення – це Україна. Але я не пояснив, чому Україна є зодягнутою в сонце, а місяць під її ногами. А тому, що наш національний прапор жовто-блакитний. Жовта барва символізує золото, а золото – метал сонця. Блакитна фарба відповідає місяцю, тоді як синя – Сатурну. Користуючись подібністю між блакитним і синім кольором, нам нав'язали синьо-жовтий прапор. Але наш національний – це жовто-блакитний, у якому блакитна барва внизу, під ногами України, а жовта вгорі. Україна в неї немов би зодягнута. У коментарях мені пишуть, якщо це справді так, тобто якщо жінка зодягнута в сонце символізує Україну, тоді війна має тривати три з половиною роки. Але не слід забувати, що Бог скорочує часи випробувань, коли народ прозріває, коли народ молиться і коли народ кається в своїх гріхах. Адже лише така поведінка народу може бути гарантією того, що він не припуститься знову своїх колишніх помилок. А головний урок, який наш народ має засвоїти, це той, що жоден із колишніх президентів та жоден представник їхніх політичних партій, колишній або сучасний, не повинен отримати свій шанс на нову перемогу. Читаймо Біблію. Жінка Лотова оглянулася, почувши вибух Содому й Гомори, і саме тому, що оглянулася, перетворилася на соляний стовп. А ті, хто був поряд із нею та не оглянулися назад, залишилися живі-здорові.
Тому слід пам'ятати, що й ми так само перетворимо себе та Україну на соляні стовпи, якщо будемо дивитися у своє недалеке минуле та шукати там когось найкращого із найгірших, ризикуючи тим, що знову доручимо вітчизну правлінню якогось нового Герострата.